Шановні депутати, на 74-ту позачергову сесію 8-го скликання Здовбицької сільської ради із 20 депутатів прибуло Вибачте, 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 Антоніна Борисівна.
13.
Вибачте, у нас сесія. Я наберу за декілька хвилин. Угу. Вибачте, військова адміністрація. Прибуло 13 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. 74-та позачергова сесія 8-го скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до лічильної комісії обрати три депутати. Це Олександра Юліановича, Катерину Борисівну та Миколу Миколайовича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, секретаря та заступника і заповнити протокол.
Приговор Марина Михайлівна. Помиловать нельзя.
Ті штучки
Це по супроводі ветеранів.
Розкладали Ну, а що знаєте, дуже
Угу. Угу. Та я заступленцю написала.
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря лічильної комісії. 10 листопада 2025 року. Присутні Голик, Тишковець, Стрельбицький. Слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Виступили Стрельбицький Микола Миколайович. Вирішили, запропонував обрати головою лічильної комісії Тишковець Катерину Борисівну, заступником Голика Олександра Юліановича і секретарем Стрельбицького Миколу Миколайовича. Голосували за троє, проти 0, утрималось 0. Голова комісії Тишковець і секретар Стрельбицький.
Дякую. Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Прошу голосувати. Хто за? Дякуємо. Отже, перейдемо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Оксана Олександрівна.
Відповідно до начальника обласної військової адміністрації від 23 жовтня нам збільшуються доходи і видатки загального фонду за рахунок субвенції на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фонду житла на суму 600 тисяч гривень. За рахунок Виконання власних доходів до даної субвенції передбачено співфінансування в сумі 400 тисяч гривень. І за зверненнями головних розпорядників коштів зменшуються видатки по електроенергії на суму 24 тисячі гривень та збільшуються видатки на поточний ремонт системи опалення будинку культури села Круглісці та зменшуються видатки по догляду на непрофесійній основі на суму 80 тисяч гривень, так як є економія коштів на кінець року, і збільшуються видатки на поховання військовослужбовців на суму 80 тисяч гривень. Це коротенько все по цих змінах.
Які будуть питання?
Ставлю на голосування.
Якщо питання, пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
Утримався.
Грицюк.
За.
Голик.
За.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
Утримався.
Тишковець. За. Шадий.
За.
Порахуйте, будь ласка, скільки за.
11, напевно, ні? 12.
12.
12. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Дякуємо. Так. У нас було одне питання в порядку денному. І всі питання порядку денного 74-ї позачергової сесії Здовбицької сільської ради вичерпано. 74-ту позачергову сесію оголошуємо закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякуємо.